Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Дякую за довіру. Сьогодні моє відео – це відповідь на ваші запитання. Яніна, що це за редан? Чому масові бійки трапилися в Івано-Франківську, в Полтаві, трапилися в деяких східних містах і навіть зупинили бійку, яка мала трапитися в центрі Києва, на Печерську. Рух має назву «Редан». І ви мене питали, чим він небезпечний і чи не може цей рух бути пов'язаний із Російською Федерацією. Моя відповідь – так, може. І цілком ймовірно, що цей рух «Редан», як вони себе по приколу називають ПВК «Редан», може бути пов'язаний із Російською Федерацією, адже зародився він саме там. Отже, друзі, ПВК «Редан» зародився рух в Росії, де підлітки влаштовували заворушення в торговельних центрах. За повідомленням російських так званих ЗМІ, але це дійсно так, ми бачили факти того, що ставалося в деяких регіонах Росії 24-25 лютого. Представники цієї субкультури, близько 300 неповнолітніх, влаштували бійки прямо в торговельних центрах. 27 лютого рух помітили у нас в Україні. Отже, про що цей рух? Редан виступає проти футбольних фанатів, мігрантів і вихідців із Кавказу. При цьому заявляють, що вони нібито не пригнічують людей через їхню релігію та національність. Ну, тобто, ви розумієте, да, виступають проти одного, але зрештою декларують зовсім інше. Все як в російській типовій пропаганді. Молодь вдягається в футболки, на яких там павук намальований, і поруч із павуком цифра 4, яка є відсилкою до аніме під назвою Hunter x Hunter. Як це працює, друзі? Працює це дуже просто. Спочатку є об'єднання, мета якого битися одній групі підлітків із іншими групами підлітків. Мовляв, субкультура має свою ідеологію і ніяким чином не пов'язана із військовим напрямком. Потім потихеньку, коли ця група стає більшою і більшою, а від 300 осіб ця група може становити, об'єднаючи там молодь не за політичним або військовим принципом сотні тисяч, а то й мільйони людей, в неї починають вкидатися за допомогою фінансування якісь тези, які потім спрямовують цю групу зовсім в іншому напрямку. Ну, це якщо говорити про російський слід і про напрямок цієї групіровки в питанні війни і майбутньої участі, наприклад, в так званому СВО, ну, тобто у війні з Україною. Це як максимум. Ну, як мінімум, це може мати негативні наслідки для ваших дітей, знайомих, друзів, підлітків, які можуть брати участь в таких угруповуваннях, які з часом стають некерованими. Ну, некерованими в сенсі того, що одна людина визначає статус, а інші йдуть за нею. Ну, як вожак і стая. Тому керувати процесом вже думок певної людини, коли вона буде як наркотик прив'язана до керманичів цих груп, дуже і дуже важко. Паніки це не має у вас викликати, це має викликати занепокоєння, і слідкувати треба за своїми дітьми, аби вони, не дай Боже, не взяли участь в таких угрупованнях, і пояснювати їм, що з цим не так. Ну і Національній поліції та Службі безпеки України треба дуже ретельно спостерігати, що таке редан і як він себе буде вести в Україні. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробили. А якщо вже підписані, дякую вам за довіру. І пишіть в коментарях, які теми вам цікаві, які ми обов'язково озвучимо вже наступного разу. До зустрічі, па-па!